Друзі, всіх вітаю! Сьогодні п'ятниця, е, заканчується тиждень, робочий тиждень для когось, а ми працюємо в суботу і в неділю. Завтра, знаю, вся Україна опять виходить і до чиновників з вимогою. Бюджет тільки на Збройні Сили України. У нас ще вимога до наших луганських чиновників на З С У і на В П О. Тому що сьогодні дуже багато нужденних. Оцей офіс приходить щодня. Руслан, підтверди, друже.
Багато людей, да, житло питають.
Житло, житло, житло. Сьогодні це дуже актуально, тому що люди вимушені їхати в наші міста, які окуповані, на жаль. Тому що влада сьогодні не думає про людей, про переселенців. Я маю на увазі наша влада Луганщини. Друзі, я звертаюсь до всіх, не будьте сьогодні, особливо в Дніпрі, де сьогодні знаходиться військова адміністрація. І обласна, і Сєвєродонецька, і там майже всі. Весь бюджет на З С У і на В П О. Все, крапка. Досить красти. Лисогор. Вже немає Гайдая. Команда його залишилась. Команда крадіїв. Це сто відсотків ми всі знаємо. Мародерів і крадіїв. Лисогор, сподіваємося, З С У і В П О. Бюджет Луганщини З С У і В П О. Луганщина наша рідна Україна. Слава Україні!